Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і ви дивитеся будівництво на моєму каналі. Якщо ви поціновувачі династії Грегорі, ви знаєте, що в мене на цьому етапі відбулося велике вампірське весілля і велике вампірське переселення. А отже, моїм вампірюгам тепер треба десь жити. Тож я будую для них гарний готичний замок, а ви слухаєте нову історію про пансіонних чуваків, якщо ви про них ще не забули. Приємного перегляду і прослуховування. Ромео щасливим кроком вибіг з будівлі університету і кинувся на шию Юпітеру. «В мене вийшло!» – вигукнув він. «Всього 2 місця і майже 30 кандидатів і обрали мене!» «Я в тобі не сумнівався, коханий», – посміхнувся Юпітер. «Ти власник найрозумнішої і найсимпатичнішої голови в цій країні. Цей ваш професор Пікл був би ідіотом, якби не взяв тебе». «Професор Прікл», – виправив чоловіка Ромео. «Він нобелівський лауреат. Отримати його в якості наукового керівника – це мрія кожного молодого фізика. За ним аспіранти з усього світу їдуть. Тож мені справді дуже пощастило. І я дуже пишаюся тобою». Юпітер клюнув його в щоку. До речі, а хто другий щасливчик? А от ця новина, боюся, тобі не дуже сподобається, видихнув Ромео. І, як на замовлення, з боку будівлі почувся липкий, мов нагріта на сонці смола, жіночий голос. Які люди! Як мені не втратити зір від сяйва цієї подружньої ідилії, сказав голос. Шмарклі, прошипів Юпітер. Не буду брехати, що радий тебе бачити. Навзаєм, кивнула головою дівчина. Вона зовсім не змінилася з часів школи. Все ще носила все чорне і драматично підводила очі червоним олівцем. Волосся її розсипалося по плечах і закривало чоло густою рівною гривкою. Вона так давно фарбувала волосся в колір пера ворона, що ніхто вже й не пам'ятав, яке воно в неї від природи. Сабріна Шарклі носила дивний манікюр, довгі гострі нігті на двох пальцях і акуратно коротко підстрижені на трьох.
Юпітер не хотів навіть задумуватися навіщо. А ще у Сабріни Шарклі був гігантський рот. Ну, непропорційно величезний. Здавалося, шрам тонких блідих губ розрізав її овальне витягнуте обличчя від вуха до вуха. А за ним ховався не один, а кілька рядів білосніжних рівних зубів. Останній раз Юпітер бачив її на хрестинах Еді. Це була умова Емі, її довелося запросити. Якщо Юпітер буде хрещеним батьком нашого сина, Деніеле Голдшеп, впевнено заявила вона, то хрещеною матір'ю буде Сабріна. Ну, невже в тебе немає інших подруг? Стогнав Дені. Але вимушений був здатися. Він завжди вимушений був здаватися, коли Емі висувала якісь умови. З яких пір ти взагалі ходиш до церкви, Шмарклі? Твоя невдоволена пика, вівцемізкий, вартувала того, щоб порушити свої релігійні принципи, посміхнулася тоді Сабріна. А коли вона посміхалася, її рот ставав ще більшим, і це виглядало навіть трохи моторошно. А потім Шарклі, здається, поїхала вчитися кудись за кордон і от, мабуть, повернулася. Хотіла привітати з отриманням місця в команді професора Прікла, Дзана, сказала Сабріна. Будемо тепер працювати разом, наповнювати порожні голови студентів знаннями. І як ти збираєшся викладати, Шмарклі? Ти ж ненавидиш кожного, кого вважаєш тупішим за себе, спитав Юпітер. А тупішими за себе ти вважаєш буквально усіх. Це маленький недолік на шляху до наукової кар'єри, пояснила Шарклі. До того ж, не обов'язково поважати студентів. Головне, не дуже сильно демонструвати свою неповагу. Мені вже шкода твоїх студентів, посміхнувся Юпітер. А мені ні, посміхнулася Шарклі. До речі, я цілий рік рвала дупу, щоб отримати це місце. А ти, Дзана, тільки вступив в аспірантуру і вже потрапив до списку кандидатів. Неймовірно. Дуже шкода, що я не знайшла кому вчасно відлизати, щоб просунутися по академічній лінії. Вона підморгнула хлопцям.
Тобі дуже щастить, що я не влаштовую бійки з тими, хто фізично слабший за мене, шмарклі, заричав Юпітер. Та вгамуйся, відмахнулася Сабріна. Це в мене специфічне почуття гумору. <laughs> Ну, бувайте, хлопці. Зустрінемося на дні народження Едді. І вона пішла геть. За нею линув шлейф її довгого чорного плаща. Ранковий сон найприємніший. Ромео насолоджувався цією теплою дрімотою, коли ти вже відчуваєш лоскотні доторки сонечка і, мов крізь товщу води, чуєш ранкові шуми будинку. От скриплять сходи під ногами покоївки, от клацає різак в руках садівника за вікном, от по дорозі починають проїжджати перші автомобілі, а на тумбочці дзвонить телефон. Бляха. Дзвонить телефон! Ромео, не відкриваючи очей, намацав мобільний пристрій і відповів на дзвінок. Все, на що вистачило сил. О, ти живий! Почувся на тій стороні голос Сабріни Шарклі. А я вже думала, тебе вчора вовки в лісі загризли. Бо яка ще може бути причина того, що твоя дупа все ще не в аудиторії, де за 5 хвилин в тебе має бути лекція у першого курсу? Що? А котра... Ромео миттєво прокинувся і подивився на час на екрані телефону. Дідько! Юпітер вимкнув мій будильник! Він сильно штовхнув тіло поряд з собою, на що те відповіло невдоволеним миканням. Була вже без п'яти восьма, і він встиг би на роботу лише за наявності телепорту. І то довелося би вести лекцію в трусах із нечищеними зубами. Катастрофа! Професор не терпів запізнення і прогули. Рятуй мене! Ромео майже простогнав від відчаю в телефон. Я в житті не встигну. З чого раптом я маю це робити? Розтягуючи голосні, спитала Шарклі. По дружбі, спробував мовити Ромео. Тим часом Юпітер вже підповз до нього під ковдру і почав вкривати його живіт поцілунками.
Відколи ми друзі? Здивувалася Шарклі. Ну, мабуть, від різдвяного корпоративу, на якому я тримав твоє волосся, поки тебе нудила сумішю горілки, текіли і шампанського. Ромео вирішив використати вагомий аргумент. Він був у відчаї. Юпітер вже перейшов на груди. Я зроблю це, але тільки заради науки. Після недовгої паузи зітхнула Шарклі. Дякую, Сабріно. Ти сонечко. Полегшено видихнув Ромео. Катастрофа скасовується. Стули пельку, бо мене зараз знову знудить, прошипіла Шарклі. Не вдавай, я знаю, що насправді ти не таке стерво, як хочеш, щоб усі Юпітер вже дістався шиї і дуже заважав. Гей, я тут розмовляю по телефону.
Кидай цю дурню.
Почулося з-під ковдри. Я не для того вимикав твій бісів будильник. Так, звичайно, чудово вам поїбатися, поки холопи за вас працюють. Голос Шарклі звучав невдоволено, але Ромео відчував, що вона не надто серйозна. Я буду винен тобі пляшку вина, Шарклі, посміхнувся Юпітер, висунувши голову з-під ковдри. До біса дорогого вина, Астрасе, відповіла Шарклі і кинула слухавку. Вона загасила цигарку об цегляну стіну і попрямувала до входу в корпус. Аудиторія вже була повна студентів. Шарклі зайшла в неї широким кроком, гучно замкнувши за собою двері. Відкриваємо підручники на параграфі 9. Готуємось записувати нову тему, промовила вона, рухаючись до викладацького подіуму. Студенти розгублено переглянулися. По аудиторії пробіг шепіт, схожий на шелест листя в нічному лісі. Шарклі невдоволено скривилася від світла, яке з панорамних вікон било прямо їй в очі. Вона поплескала в долоні, і автоматичні жалюзі закрилися, підкорившись її волі. По обличчях бачу, що ви не дуже раді мене бачити, пирхнула вона. Не хвилюйтеся, це взаємно. Але ваш викладач, на жаль, не може бути сьогодні присутній на лекції з дуже поважної причини, звісно. Шарклі тягнула голосні, від чого її голос був схожий на муркотіння п'яної кішки. Тому в нас нема вибору.
Тож, як я сказала раніше, підручники. Параграф 9. Цього огидного, сонячного, серпневого ранку Сабріна сиділа за своїм столом в дальньому кутку приміщення кафедри і читала завантажені з інтернету реферати з дуже уважним обличчям, щоб виглядати неймовірно зайнятою. Серпень в університеті був небезпечним періодом. Тебе могли відправити у приймальну комісію, чи ще гірше – у гуртожиток. В приміщення кафедри лебедем впливла пані Мьорфі, нова завідувачка, яку призначили кілька тижнів тому. Трохи повненька жіночка з перепаленим хімічною завивкою волоссям. Вона носила білу блузку з рюшами і в цілому була схожа на бісквітний тортик. Сабріна ненавиділа бісквітні торти. «О, пані Шарклі», – сказала жінка з широкою посмішкою, яка не обіцяла нічого хорошого. «Доброго ранку». «Так, ранок дійсно мав бути хорошим», – відповіла Сабріна, не відриваючись від свого заняття. «Але потім прийшли ви». «Перепрошую», – пані Мьорфі високо підняла брови. «Кажу, ви щось хотіли чи так просто привіталися?» Сабріна все ж підняла погляд. «Мені терміново потрібні деякі коментарі по даним з астрономічної лабораторії за минулий місяць», повідомила пані Мьорфі. «Цим займався пан Зана», – відповіла Сабріна і повернулася до читання. В цій роботі половина тексту була китайською. Ну, хоч би подивилися, перш ніж відправити. Так, я знаю, я саме його і шукаю. Пані Мьорфі не вгамовувалася. Він у відпустці, нагадала Сабріна. Звісно, я чула, це відпустка з нагоди весілля, це правда? Продовжувала діставати Сабріну пані Мьорфі. Так, сухо відповіла Сабріна. А вас не запросили на святкування? Продовжувала до чогось хилити пані Мьорфі. Очевидно, Сабріна цокнула язиком. Чи ви думаєте, я обрала бути тут, якби в мене був вибір?
Яка прикрість, зітхнула Мьорфі. У мене склалося враження, що ви з паном Дзана друзі. Як мені не дивно це визнавати, але ми дійсно друзі. Сабріна зітхнула і почала потрохи збирати речі. Треба було шукати інше місце, придатне до прокрастинації. Весілля буде на цих вихідних, і я запрошена. Поки що це просто парубоча вечірка, а я, очевидно, не парубок. Перепрошую, але мені треба йти. Термінові справи. О, почекайте хвилинку, мені дійсно терміново потрібна ця інформація, майже завищала Мьорфі. Не розумію, чим я можу вам з цим допомогти. Стиснувши пальці в кулаки, відповіла Сабріна. Я телефонувала пану Дзана, але номер, який записаний в його особовій справі, недоступний. А це абсолютно безвідповідально з його боку вимикати телефон. Навіть якщо ти у відпустці, з тобою має бути можливість зв'язатися, буркотіла пані Мьорфі. Не погоджуюсь з вами, але добре, зітхнула Сабріна. Раптом в них просто нема зв'язку? В 21 столітті, пирхнула жінка. Де він? На Юпітері? Ви навіть не уявляєте, як близько до правди ви можете бути, відповіла Сабріна. Припиніть ці свої жартики. Краще зв'яжіться якимось чином зі своїм другом і повідомте йому, що якщо він не зателефонує мені сьогодні, то вилетить з університету з жахливою рекомендацією. Пані Мьорфі раніше займала посаду ректора в невеличкому коледжі на іншому кінці країни. Там вона була замішана в якомусь корупційному скандалі, який вдалося зам'яти. І Мьорфі якимось чином змогла пролізти в їхній університет і також на керівну посаду. Але, здається, багато чого не знала про сімейне становище працівників. Ну, по-перше, я не пам'ятаю, щоб ставала вашою секретаркою. Сабріна навіть посміхнулася кутиком губ. А по-друге, не відмовлюся від задоволення подивитися це шоу. Сабріна розвернулася і пішла.
Ромео зайшов на кафедру наступного тижня. Його відпустка мала тривати до вересня, але на весіллі Сабріна все ж розповіла йому про ситуацію на кафедрі, і він вирішив зайти. Заодно занести документи. «Що це за папірець, юначе?» – невдоволено спитала пані Мерфі. «Сподіваюся, заява про звільнення?» «Довідка про зміну прізвища», – відповів Ромео. «Взяли прізвище дружини?» Жінка все ж взяла документ з його рук. «Не думаю, що ваш шлюб триватиме довго з вашою абсолютною безвідповідальністю». «Чоловіка, взагалі-то», – цикнув Ромео. «Я, здається, не питав вашої думки стосовно мого сімейного життя. У вас до мене якісь претензії?» «Жодних. Які в мене можуть бути претензії до перехожого?» Мьорфі розвела руками. «Ви тут більше не працюєте, пане... І погляд зачепився на прізвище на папері, і очі збільшилися в два рази. «Астрас?» – шоковано перепитала Мьорфі. «Саме так», – кивнув Ромео. «Чули про них? Герцог Астрас, мій тесть, пожертвував 600 тисяч у фонд нашої кафедри на крайньому благодійному вечорі. Цікавився от нещодавно в мене, куди пустили його кошти. Не розкажете? Заодно повідомите мені причину мого звільнення в контексті умов трудового договору. Я читав його досить уважно і щось ані слова не пам'ятаю про необхідність виходити на зв'язок під час відпустки. Пані Мьорфі розгублено намагалася підібрати слова. До речі, телефон я не вимикав. В мене його відібрав мій друг, який влаштував цю вечірку. Мій друг Вільям Ігл. Ви маєте його знати, бо він випадковим чином за сумісництвом король нашої країни. Можете йому особисто висловити свої претензії щодо цього. Максимально спокійним тоном продовжив Ромео, хоча в його голосі відчувалися сталеві нотки роздратування. З кутка кімнати почулися аплодисменти. Це була Сабріна. Так, вона не відмовилася від шоу. Пані Мьорфі звільнилася в той же день. Подальша її доля ні Сабріні, ні Ромео була невідома. Але вони і не сильно цікавилися, якщо чесно.
Отака от історія. Пишіть в коментарях, як вам оповідь і, що саме головне, як вам будиночок, бо я дуже старалася і в мене зайняло досить багато часу зробити цей замок. Та й коли я писала історію, я теж, в принципі, старалася. Тому, ну, не відмовлюся від ваших коментарів під відео, або ще на О3 також можете поставити кудосік і щось там написати. Мені буде дуже приємно. <laughs> А на цьому в мене все. З вами була Гілка Виноградна. Дякую за перегляд. Па-па!